Доброго дня! Подивіться, будь ласка, чи буде у нас проукраїнський президент та влада. Давайте подивимося з вами, так? Обов'язково залишайте вподобаєчки, пишіть у коментарях свої думки, свої запитання, які у вас піднімаються, виникають, будемо розбирати. І давайте подивимося, чи буде в Україні проукраїнський президент, так? Чи буде в Україні? Ну, ситуація ще поки не визначена. Тобто вона висить у просторі, тут немає ще такого, знаєте, чіткості. Тут є дуже багато таких, знаєш, планів, і буде якийсь супротив. Таке враження, як наче буде створюватися тиск, і через цей тиск будуть намагатися реалізувати якісь свої плани. А плани будуть, знаєте, для того, щоб створити знову ж таки залежність в нашій країні, і все це розвиватися буде дуже-дуже активно. Так, президент у нас і влада буде проукраїнська. Не факт. Чесно, не можу сказати, що проукраїнська. Якось конкретно проукраїнська не активна, все стоїть. Це дуже складно і немає розвитку проукраїнську. Давайте подивимося. Ну, тут трошки інше. Тут вибір буде саме на той варіант, який ми з вами не дуже би хотіли. Давайте запитаємо ще. Скажи, будь ласка, в Україні буде проукраїнський президент? Чи буде в Україні проукраїнський президент та влада? Україна буде мати українського президента і проукраїнську владу в найближчий період часу? Відповідь ні. Проти годинникової стрілки. Якщо чесно, мене це якось не дуже тішить взагалі. От, але поки що така варіація. Що ви думаєте з цього приводу, будь ласка, поділіться. Ми ще з вами подивимося, будемо спостерігати, що тут за ігри ведуться. От. Ну, ось на іншій колоді дивлюся. Так, будуть якісь розмови, будуть говорити. І знову дивіться, бачите, застигша історія з проукраїнською стороною, як наче розвитку немає. Немає розвитку, буде стояти якийсь вибір, але навколо того вибору дуже багато мутності, брехні і буде дуже багато розчарування стосовно проукраїнської влади і президента.